Вітаю, дорогі телеглядачі! Команда телеканалу «Конкурент Україна» продовжує тримати руку на пульсі подій, аби ви завжди були в курсі найважливішого. Тож у студії сьогодні з вами працює Ангеліна Гущина, і ми починаємо. На Київщині підприємець наживався на будинках для внутрішньо переміщених осіб. На Запоріжжі внаслідок атаки загинуло троє людей. Російські окупанти формують стратегічний резерв з новобранців. Неспокійна ніч на 22 вересня у Запоріжжі. Внаслідок російського удару загинуло троє людей, ще двоє травмовані. Надзвичайники деблокували тіло жінки на місці зруйнованого приватного житлового будинку. Крім того, рятувальники ліквідували загоряння двоповерхової будівлі та п'яти автомобілів, яке сталося у результаті удару по автомобільній парковці. У ніч на 22 вересня Київська область зазнала російської атаки. У кількох районах горять житлові будинки, один чоловік отримав осколкове поранення. Начальник Київської ОВА Микола Калашник повідомив, що у Бориспільському районі загорівся триповерховий житловий будинок. Окрім того, виникла пожежа у двох приватних будинках. Під час обстрілу осколкове поранення плеча отримав 32-річний чоловік. Шумно було й на Сумщині. Два удари прийшлися по промислових об'єктах, ще один по закладу освіти. У прилеглих багатоповерхівках вибито вікна та пошкоджено балконні рами. Як зазначив мер Сум, на жаль, є одна поранена людина, їй надається вже необхідна допомога. Низку пожеж спричинили російські удари безпілотниками по Дніпропетровській області. Зайнялася літня кухня, гараж та вантажівка. Вогонь вирував на одному з підприємств. Знищено 6 машин, ще 3 пошкоджені. Потрощений приватний дім. За словами Сергія Лисака, минулося без постраждалих. Двоє мешканців столичного регіону виявилися зрадниками. Чоловіки, один із яких, до слова, колишній правоохоронець, постачали рашистам українські сім-карти для дронів «Камікадзе». Фігуранти спочатку купували українські сімки, а потім надсилали їх до міста РФ, де розташовані заводи з виробництва бойових БПЛА. Паралельно вони вербували працівників українських компаній мобільного зв'язку, щоб отримувати розвіддані зсередини вітчизняних операторів. Нині ж зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. 22 вересня на Кіровоградщині чоловік ледь не вбив двох поліцейських. Як стало відомо, житель Новоукраїнського району під час перевірки документів відкрив вогонь по правоохоронцях. Один із них у важкому стані, іншому з пораненням руки надано медичну допомогу, його стан стабільний. Після інциденту в області була введена спецоперація, внаслідок якої стрільця таки вдалося затримати. У нього вилучили перероблений кустарним способом револьвер, боєприпаси, порох та інші речові докази.
Днями в соцмережах з'явилося повідомлення про нібито жорстоке поводження чоловіка з власними дітьми в селі Забілича на Житомирщині. В дописі було зазначено, що батько до півсмерті забиває синів і разом з їхньою мамою зловживають алкоголем. У публікації також були фото дітей з подряпинами та ссадинами, а також розповідь водія, під машину якого ледь не потрапив хлопчик, який нібито саме тікав від батька.
Дитину всю трусило, він плакав, каже, що йде до мами. Куди мама, що мама, він не знає. Але він каже, що батько його сильно б'є.
Після поширення інформації у соцмережах правоохоронці спільно зі службою у справах дітей перевірили умови проживання трьох хлопчиків. У поліції області підтвердили, що чоловік уже мав вирок за побиття одного з синів. У червні цього року справу про домашнє насильство дітей доправили до лікарні для огляду. Хлопчики залишаються під тимчасовим наглядом лікарів. На Київщині викрили директора будівельної компанії, який замість обіцяних 10 модульних будинків для людей, що втратили житло під час війни, збудував всього 3. Благодійна організація перерахувала йому понад 10 мільйонів гривень ще у 2022 році. Однак підприємець в актах робіт зазначив неправдиву інформацію, начебто всі будинки вже завершені. У результаті благодійному фонду завдано збитків майже на 4 мільйони гривень. Директору повідомили про підозру, і тепер йому загрожує до 12 років ув'язнення та конфіскація майна. У Львові викладач коледжу організував схему уникнення від мобілізації. За даними слідства, за грошову винагороду він обіцяв вплинути на посадовців університету для зарахування конкретного вступника. Його, так би мовити, клієнти віком від 25 років мали можливість отримати відстрочку від мобілізації. З кожного по 12 тисяч гривень за вступ. За попередньою інформацією, за його сприяння до навчального закладу було прийнято близько 40 чоловіків призовного віку. Чоловіка вже затримали, тривають слідчі дії, встановлюються всі причетні особи. Жахливе ДТП у Вараші на Рівненщині. Увечері 21 вересня автівка врізалася в мотоцикл. За даними поліції, 38-річний водій авто, виїжджаючи з другорядної дороги, не пропустив і врізався в мотоцикл, яким керував 18-річний житель села Собіщиці. До слова, мотоцикл не був зареєстрований, рухався без увімкнених фар, а водій і пасажир були ще й без шоломів. Свідки також кажуть, що двоколісний їхав на великій швидкості і внаслідок аварії постраждав 15-річний пасажир мотоцикла з Вараша. У хлопця 4 переломи, його госпіталізували до лікарні.
Проти вас відкрито кримінальне провадження, вам загрожує в'язниця. У такий спосіб шахрай видурив у 81-річної тернополянки 100 тисяч гривень. Як з'ясували правоохоронці, аферист подзвонив до потерпілої та повідомив, що проти неї відкрито кримінальне провадження. Оскільки жінка певний час замовляла медикаменти з-за кордону, вона повірила шахраю. Він переконав бабусю, що аби уникнути в'язниці, треба заплатити чималу суму. Перелякана жінка перерахувала на вказаний рахунок 100 тисяч гривень. І щойно гроші опинилися у шахрая, зв'язок, звісно ж, обірвався. Нині в поліції відкрили кримінальне провадження по цій справі, тривають слідчі дії. На Львівщині викрили контрабанду електронок майже на 2 мільйони гривень. У цьому підозрюють 38-річного місцевого мешканця. За даними слідства, у серпні цьогоріч чоловік намагався ввезти з Польщі в Україну 7,5 тисяч одноразових електронних сигарет та 500 флаконів рідини для вейпів. Загальна вартість вилученого близько 1,9 мільйонів гривень. Товар він сховав у вантажному відсіку авто та не задекларував його на митниці. Правоохоронці вилучили контрабанду та наклали арешт на транспортний засіб. Поки ми обговорюємо з вами важливі події в українських містах, світ також не стоїть на місці, тож далі говоримо про новини з міжнародної арени. У Росії вже кілька місяців формують стратегічний резерв із контрактників. Про це повідомляють джерела, які раніше неодноразово давали точні дані про зміни в армії РФ. Процес почався ще влітку, коли втрати росіян дещо знизилися, а темпи вербування перевищили кількість загиблих і поранених. Лише з початку року до середини вересня контракти з Міноборони РФ підписали майже 300 тисяч осіб. У середньому це майже 8 тисяч щотижня. Частину з цих військових одразу не відправляють на фронт та зараховують до стратегічного резерву, що свідчить про те, що Кремль не планує завершувати війну і може готуватись навіть до протистояння з НАТО. У неділю 21 вересня німецькі та шведські винищувачі злітали для перехоплення російського літака-розвідника Іл-20 над Балтійським морем. У ВПС Німеччини розповіли, що саме їхні винищувачі першими почали супроводжувати літак РФ. І таке порушення повітряного простору з боку РФ вже не вперше. До слова, 19 вересня три російські винищувачі Міг-31 без дозволу зайшли в небо Естонії та над Фінською затокою перебували там близько 12 хвилин. Європейські країни назвали такі дії РФ свідомою провокацією, тож президент США Дональд Трамп, коментуючи цю ситуацію, зазначив, що йому не сподобався цей випадок.
Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то обов'язково телефонуйте 050 782 40 11. Ну і стежте за новинами разом з нами з телеканалом «Конкурент Україна». Сьогодні для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. Бережіть себе та один одного, не перемикайтеся. Побачимось.